Вітання! Сьогодні ми беремося за текст, ну справді знаковий для індійської філософії Бхагавад-гіту. Маємо розмову, яка намагалася якось розкрити її глибинні смисли, і наша мета – виокремити з цього найважливіше. Що таке обов'язок, які є шляхи до єднання з вищим, яка природа душі і, власне, чому цей давній діалог досі таки актуальний.
Безперечно, Бхагавад-гіта – це, знаєте, набагато більше, ніж просто релігійний текст. Це ж ціла драма, діалог на полі битви. Але ця битва, вона символізує щось глибше, оцю внутрішню боротьбу, яка, ну, мабуть, кожному знайома. Щоб це зрозуміти, варто, напевно, згадати ширший контекст – індійську концепцію санатана дхарма.
Санатана дхарма. Звучить так, фундаментально. А що це таке, якщо простіше?
Ну, часто перекладають як «вічна релігія», але точніше, мабуть, «вічний обов'язок» або «вічна природа всього живого». Це не стільки про якусь конкретну, знаєте, організовану релігію, скільки про одвічні стосунки. Між ким? Між індивідуальною душею атманом і вищим началом Богом. Це та основа, з якої, власне, і виростає вся ведична традиція Індії. Кажуть, ці знання дуже давні, ще з часів Вед, які спочатку усно передавались.
І ось саме в цьому такому багатому культурному і духовному просторі з'являється Бхагавад-гіта.
Саме так. Якщо дивитись на матеріали, які ми аналізуємо, то носіями цієї ранньої ведичної культури вважають аріїв. Їхнє ім'я означає «благородне». І благородство – це, ну, перш за все, духовне прагнення до зв'язку з вищим. Згадується навіть ідея про двічі народжених – фізично і духовно. Вони, до речі, принесли й певну соціальну структуру – систему варн.
А, це касти. Брахмани, кшатрії.
Так, поділ на браманів – це священнослужителі, інтелектуали, потім кшатрії – воїни-правителі, вайш'ї – торговці-ремісники і шудри – робітники-селяни. Хоча, кажуть, спочатку ця система мала дещо іншу мету, але з часом так вона стала досить жорсткою соціальною ієрархією.
Зрозуміло. Отже, маємо цей складний такий багатошаровий фон. А тепер давайте вже до самої Гіти. Чому саме поле битви? Це ж, ну, погодьтеся, досить незвичне місце для філософської бесіди.
А Гіта ж – це частина величезного епосу Махабхарати. І сама сцена – поле Курукшетра. Там мають зійтися в бою дві гілки однієї царської родини. І ось головний герой, воїн Арджуна, стоїть на колісниці. З ним його друг і візниця Крішна, який, як ми дізнаємося, є втіленням Бога.
Так.
І от перед самою битвою Арджуна дивиться на ворожий табір, а там його родичі, вчителі, друзі.
І його охоплює такий жах, такий сумнів. Він просто кидає лук і каже Крішні: «Я не буду битися».
Реагує на такий відчай.
А Крішна, знаєте, не пропонує йому втекти чи щось таке. Навпаки, він закликає Арджуну виконати свій обов'язок, свою дхарму, дхарму кшатрія, воїна. І тут ми підходимо до одного з ключових моментів Гіти.
До дхарми, до обов'язку.
Саме так. Крішна починає пояснювати, що душа, атман, вона вічна. Вона не народжується, вона не вмирає, змінюються лише тіла. Ну, як людина змінює старий одяг на новий. Тому оце вбивати чи бути вбитим на полі бою – це стосується лише тимчасової оболонки, розумієте? А не вічної сутності.
Тобто головний аргумент – душа безсмертна. І тому обов'язок стає важливішим за особисті почуття, за страх, за прив'язаність.
Саме так виходить. Крішна наголошує, якщо ти відмовишся від своєї дхарми, від своєї природи, від обов'язків, це принесе тобі тільки безчестя і страждання в майбутньому. А от виконання обов'язку, навіть такого важкого, навіть неприємного, воно веде до праведності, до внутрішньої чистоти і, зрештою, до звільнення, до мокши. Тут не йдеться про схвалення війни як такої, а про необхідність діяти. Діяти відповідно до своєї природи і тієї ситуації, в якій ти опинився.
Дуже потужна ідея про обов'язок. А як це пов'язано з йогою? Бо про йогу в Гіті говорять дуже багато. І це ж не лише про фізичні вправи, правда?
Абсолютно вірно. Йога в Бхагавад-гіті це слово означає зв'язок, єднання. Це шлях, метод для відновлення втраченого зв'язку душі з вищим «я», ну, з Богом. І Крішна, розуміючи, що люди різні, описує кілька основних шляхів. Перший, про який він говорить, це карма-йога, йога дії.
Карма-йога – дія. Але ж хіба самі дії нас не прив'язують до цього світу, до результатів?
А ось тут і є ключовий момент. Карма-йога – це мистецтво діяти, але не прив'язуючись до плодів своєї праці, виконувати свої обов'язки, свою дхарму, але як служіння, без егоїстичного бажання насолодитися результатом. Проблема ж не в самій дії, а в нашій прив'язаності до успіху чи до невдачі. Коли ми діємо з почуттям обов'язку безкорисливо, тоді сама наша робота стає духовною практикою.
Тобто фокус зміщується з результату на сам процес і намір.
Точно. І є цікава думка у Крішни. Краще недосконало виконувати свій обов'язок, ніж досконало чужий. Це про важливість слідування власній природі, бути собою, так би мовити.
Це справді змінює погляд на будь-яку діяльність, навіть буденну. А які ще шляхи пропонує Крішна, окрім дії?
Наступний шлях – раджа-йога. Її ще називають царською йогою. Це шлях медитації, самоконтролю.
Тут увага на вмінні керувати своїм розумом, почуттями, навіть диханням. Крішна прямо каже, що розум може бути як найкращим другом, так і найлютішим ворогом.
Ворогом.
Так. Якщо розум підкорений, він допомагає, а якщо він не керований, то тягне душу вниз, до страждань. Той, хто досягає успіху в раджа-йозі, стає незворушним. Його не хитають подвійності цього світу – спека й холод, щастя й горе, слава і безчестя. Він знаходить мир всередині, який не залежить від зовнішніх обставин.
Оволодіти розумом. Це звучить, ну, надзвичайно складно. А є шлях для тих, хто більше схильний до роздумів, до інтелектуального пошуку?
Так, звісно, для таких людей є джняна-йога, шлях знання. Це досягнення звільнення через глибоке філософське пізнання, через розрізнення між вічним душею і тимчасовим матерією, через усвідомлення своєї справжньої духовної природи. Це шлях аналізу, роздумів, вивчення священних текстів, зазвичай під керівництвом вчителя. Мета – мудрість, яка розсіює ілюзію.
Дія, контроль розуму, знання. Здається, ці шляхи охоплюють різні типи людей, різні схильності. А чи є серед них якийсь, що Крішна виділяє як, можливо, найголовніший чи найвищий?
Крішна представляє всі ці шляхи, показує їхню цінність, але зрештою він особливо підкреслює важливість бхакті-йоги. Це шлях любові та відданого служіння Богові. Це шлях серця. Бхакті – це не просто емоція, хоча вона там є. Це активне служіння, яке випливає з глибокої любові, з усвідомлення свого вічного зв'язку з Божественним.
Тобто це не про підкорення, бо іноді термін «раб Божий» може викликати такі асоціації.
От саме, це важливо розуміти. Це не рабське підкорення, це добровільна, радісна відданість, подібна до любові між друзями, чи батьками і дітьми, чи навіть закоханими. Крішна каже, що саме любов – це найпряміший і найприродніший шлях до єднання з ним.
Любов як найвища форма йоги. Це дуже глибоко. Але давайте повернемося трохи назад, до поля битви. Ви казали, що воно символізує внутрішню боротьбу. Чи говорить Гіта про це детальніше?
Отак, дуже детально. Крішна описує два типи натур, які є у світі, і, по суті, всередині кожної людини. Це божественна натура, дайві, і демонічна, асурі. І поле битви Курукшетра – це, власне, метафора нашої свідомості.
де постійно точиться боротьба між цими двома тенденціями.
Цікаво, а які якості характеризують ці натури? Що таке божественна натура?
До божественних якостей Крішна відносить, ну, наприклад, безстрашність, чистоту серця, розвиток духовного знання, щедрість, самовладання, жертовність, вивчення священних текстів, аскетизм, простоту, також ненасильство, правдивість, відсутність гніву, зреченість, спокій, відсутність схильності до критики, співчуття до всіх живих істот, відсутність жадібності, м'якість, скромність, рішучість.
Ого, який список!
Так, цілеспрямованість, прощення, стійкість, чистота, відсутність заздрості та прагнення до почестей. Це ті якості, що ведуть до звільнення.
Вражає. А що ж тоді на протилежному боці? Що таке демонічні якості?
А демонічні – це лицемірство, зарозумілість, гординя, гнів, грубість, невігластво. Люди з такими якостями, каже Кришна, не знають, що треба робити, а чого не треба. Для них не існує чистоти, правдивості. Вони часто вважають, що світ нереальний, що немає Бога, що все виникло лише з хіті, з пожадливості. Такі люди, по суті, руйнують і себе, і світ навколо.
І є якісь особливо небезпечні якості?
Так, Кришна особливо виділяє три брами, що ведуть до пекла – саморуйнування. Це хтивість або вождеління, гнів і жадібність. Він прямо закликає розумну людину відмовитися від цих трьох ворогів душі.
Отже, вибір між цими якостями – це і є та сама внутрішня битва, те поле Курукшетра всередині нас.
Абсолютно точно. Це не про те, що є люди апріорі хороші чи погані. У кожному з нас є потенціал і для одного, і для іншого. І завдання людини – свідомо культивувати божественні якості і долати демонічні прагнення. Власне, це і є та справжня війна, яку кожен має виграти, якщо прагне до самовдосконалення, до звільнення.
Після всіх цих пояснень про душу, про обов'язок, різні шляхи йоги, цю внутрішню боротьбу, який же фінальний висновок робить Крішна? Як Арджуні, ну і відповідно кожному з нас, досягти цієї кінцевої мети?
Кульмінаційний заклик Крішни, він звучить досить, скажімо так, радикально. Він каже: «Залиш усі різновиди релігій та просто віддайся мені. Я звільню тебе від усіх наслідків твоїх гріхів, не бійся».
Залишити всі релігії – це як?
Ну, це не означає відкинути мораль чи духовну практику як таку. Це скоріше заклик вийти за межі формальностей, ритуалів, догм і встановити прямі особисті стосунки з Богом. Стосунки, засновані на любові та довірі, тобто на бхакті. Це, по суті, повернення до самої суті санатана-дхарми, вічного природного зв'язку душі з вищим джерелом.
Тобто фінальна відповідь – це все ж таки особиста відданість бхакті.
Так виглядає.
Крішна запевняє, що там, де є він, як символ Бога, і де є Арджуна, як символ відданої душі, там неодмінно будуть багатство, перемога, надзвичайна сила і моральність. І що важливо, ця обіцянка, вона стосується не лише якогось там потойбічного світу, а життя тут і зараз. Зв'язок з Божественним, виходить, приносить гармонію та успіх у всіх сферах.
Отже, якщо підсумувати наш розгляд Бхагавад-гіти, спираючись на наданий матеріал, то ми бачимо текст, який пропонує, ну, такі універсальні відповіді на вічні питання. Про наш обов'язок дхарму, про вічну природу душі, атман, про різні шляхи до внутрішньої гармонії та єднання, йогу, і про вирішальну роль особистого зв'язку з божественним, бхакті.
Так, ключові ідеї, які ми бачимо. Душа вічна, її не знищити. Виконання своєї природи, своєї дхарми без прив'язки до результатів – це шлях до чистоти. Звільнення можливе через різні практики, чи то дію, чи знання, чи медитацію, чи любовну відданість. І, звісно, всередині кожного з нас постійно йде оця битва між вищими та нижчими прагненнями. І наш свідомий вибір визначає, куди ми рухаємось.
І, як підкреслювалося в джерелі, яке ми розглядали, справжнє розуміння цих глибоких істин приходить не стільки від читання, скільки через власний досвід, через намагання жити цими принципами. Це, мабуть, залишає нас із певними питаннями для роздумів. Наприклад, як можна застосувати принцип дії без прихильності до результату у своїй роботі, у повсякденних справах, або в яких ситуаціях ми найчіткіше відчуваємо оте саме поле битви Курукшетра всередині себе, і який вибір робимо. Можливо, саме в пошуку відповідей на ці питання і полягає справжнє занурення в мудрість Бхагавад-гіти.